Благодійний шаховий турнір, затримання митрополита та масове відключення світла. Це оновлений випуск новин, і ми розпочинаємо. Відкритий дитячий благодійний турнір початківців з шахів «Шаховий дебют». Приблизно сто сорок юних шахістів із Вінниці, Крижополя, Тульчина, Немирова, Жмеринки, Літина, Піщанки, Соколівки, Вороновиці, Бучі, Ірпеня, Харкова, Маріуполя, Миколаєва тощо. Змагання благодійні, всі зібрані кошти підуть на Зе Се У. У нас на зв'язку Ірина Матусяк, директор Вінницького міського палацу дітей та юнацтва. Мої вітання вам.
Добрий день.
Розкажіть про змагання, яка їх мета?
У нас вперше був організований такий е, відкритий турнір з шахів, шаховий дебют. Це були шахісти-початківці, брали участь у ньому. І, звичайно ж, мета – це е, щоб наші інтелектуальні ігри були однією складовою дозвіллєвої, дозвілля дітей. Адже шахи – це не тільки логіка, шахи – це пам'ять, шахи – це впевненість, шахи – це продумати наступний крок і, звичайно ж, прийняти самостійне виважене рішення.
Розкажіть, скільки вдалося зібрати коштів та на що вони будуть витрачені?
Юні шахісти зібрали понад сім тисяч гривень, і всі зібрані кошти ми передамо для Калинівської військової частини тридцять двадцять вісім.
Чи плануєте ще проводити подібні змагання? Чи багато охочих відгукуються про те, що от потрібно і надалі займатися цим?
Ви знаєте, шаховий дебют став таким гарним зачином саме в площині шахових турнірів. Це наш перший такий турнір, і за відгуками тренерів, самих маленьких учасників, їх батьків, вони хочуть змагатися.
Дякую вам, що долучилися, і сподіваємося, що українці будуть здобувати не лише інтелектуальні перемоги, але й будуть перемагати в інших площинах. Дякую, що доєднались до ефіру.
Дякую.
Ірина Матусяк, директор Вінницького палацу дітей та юнацтва, з нами була на зв'язку. А ми ж продовжуємо ефір далі.
За матеріалами Служби безпеки України, керуючий однією з єпархій У П Ц М П на Вінниччині отримав повідомлення про підозру. Відповідно до висновків незалежної експертизи, проведення якої ініціювала Ес Бе У, митрополит здійснював умисні дії, спрямовані на розпалювання релігійної ворожнечі та образу почуттів громадян у зв'язку з їхніми релігійними переконаннями. У нас на зв'язку Денис Закаблук, речник Ес Бе У у Вінницькій області. Мої вітання вам.
Добрий день.
У повідомленні йдеться, що митрополит здійснював умисні дії, спрямовані на розпалювання релігійної ворожнечі. Прокоментуйте ситуацію, будь ласка.
Нам був встановлений факт, що митрополит однієї з єпархій Вінницької області розмістив на одному з сайтів з доменом точка ру та на власній сторінці роботу наукову чи творчу, як і від особистого авторства, в якій він зазначав, що Української православної церкви не існує, що має правити лише Московський патріархат і решта схожих наративів, які чітко підпадали під ознаки статті сто шістдесят першої Кримінального кодексу.
Яке покарання загрожує у разі доведення вини? Чи можемо говорити про це?
На сьогоднішній день священнослужителю вручено повідомлення про підозру за статтею сто шістдесят першої Кримінального кодексу України і продовжується виконання додаткових заходів в рамках розслідування кримінального провадження. Відповідальність за вчинення цього злочину передбачає до п'яти років позбавлення волі.
Дякую за інформацію. Сподіваємось, що всі причетні і любителі російського міру будуть покарані. Дякую вам.
Так, обов'язково. Дякую вам.
З нами на зв'язку був Денис Закаблук, речник Ес Бе У у Вінницькій області, і говорили про затримання митрополиту, який розпалював релігійну ворожнечу в соцмережах. Ми ж продовжуємо ефір далі. На Вінниччині відбувся форум цифрових громад в рамках Українського тижня регіональної цифрової трансформації. Його організатори – Міністерство цифрової трансформації України, Вінницька ОВА та громадська організація «Ресурсно-інформаційний центр громади Вінниччини». Форум цифрових громад сприятиме впровадженню цифрових рішень та інновацій для покращення взаємодії влади та громадян на регіональному та місцевому рівнях у Вінницькій області. Проведення форуму передбачено в межах проекту «Цифрові рішення для розвитку громад», який реалізується за програмою «Електронне урядування задля підзвітності влади та участі громад», що впроваджується фондом «Східна Європа» за підтримки Швейцарії.
Цього року сформували та затвердили програму регіональної цифрової інформатизації, понад тридцять заходів вже для розвитку інституційної спроможності органів публічної влади області і їх інформаційно-комунікаційної інфраструктури, відкритих даних, створення цифрових можливостей та забезпечення широкого використання інформаційних технологій у різних галузях.
Питання цифровізації – це е, важливе питання, яке завжди ставилося пріоритетом Вінницькій міській раді. Підтвердженням цього є, ви бачите, роботу прозорих офісів. Дійсно, питання цифровізації в кожному випадку, до кожної галузі, ну, без цифровізації ми не, на даний час і взагалі не обійдемося.
Щоб ділитися цими кращими практиками, тому що цифрова трансформація громад, регіонів – це є один із пріоритетних напрямків програми ЮГАП, і з дві тисячі чотирнадцятого року ми працюємо над тим, щоб ось ці успішні практики, вони ставали частинкою вашого щоденного життя. І е, ми, власне, використовуємо такий підхід шаблонних проєктів, де ми допомагаємо громадам спільно впровадити крок за кроком ті е, корисні сервіси і послуги, які потрібно саме вашій громаді.
Футбольний клуб «Нива» провів завершальний офіційний матч у двадцять другому році. В гостях команда зіграла за рахунком один один. Цей поєдинок був дуже принциповим, адже закарпатців тренує колишній головний тренер Вінницької «Ниви» Володимир Циткін. На початку сезону нивівці вдома також зіграли в нічию із Хустом один один, але тоді у Вінниці будувалась фактично нова професійна команда, бо склад «Ниви» під час війни було суттєво оновлено. Нагадаємо, вінничани виграли три останніх матчі. Вимикати вуличне освітлення небезпечно. Про це повідомили у Вінницькій міській раді. Як йдеться у повідомленні, у суцільній темряві почастішали Д Т П, пограбування та крадіжки.
Почали економити світло. Торкнулося це і вуличних ліхтарів, та, як показала практика, вимикати їх повністю небезпечно.
Крім того, вінницькі ліхтарі споживають до одного відсотка від всього навантаження на систему.
Адже у суцільній темряві почастішали Д Т П, грабежі та крадіжки.
Нині в темну пору доби ввімкнено п'ятдесят відсотків вуличного освітлення.
Крім того, вінницькі ліхтарі споживають небагато електроенергії – до одного відсотка від всього навантаження на систему.
У міській раді закликають продовжувати заощаджувати електроенергію в години пікових навантажень з сьомої ранку до одинадцятої та з п'ятої вечора до одинадцятої.
Нині світильники працюють у так званому нічному режимі. У темну пору доби ввімкнено п'ятдесят відсотків вуличного.
Відомий український кінознавець та автор телепрограм із Харкова Ігор Жуков розпочав акцію «Український кінофронт» і створив проєкт «Кіно, яке не подивляться орки», в якому висвітлюються актуальні під час війни теми всеукраїнського масштабу, які ще ніхто не підіймав і які виходять далеко за межі України в телеграм-каналі та Фейсбуці. Ігор Жуков, автор і телеведучий телепрограм, журналіст-кінознавець, у нас на прямому зв'язку. Мої вітання вам.
Вітаю вас. Вітаю вас з міста Героя Харкова.
Розкажіть, російські кінотеатри та вся їхня кінотелеіндустрія зазнає втрат у сотні мільйонів доларів і перебувають вони нібито на межі закриття, та Російська Федерація знайшла можливість обходити санкції та просувати кіно, кінопіратство, яке Україна, як Україна може цьому завадити, і що ми, прості громадяни, можемо зробити, і як потрібно діяти.
Так, все вірно. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну всі провідні теле, кіно і онлайн компанії вийшли з ринку Росії. Весь Голлівуд об'явив бойкот, бойкот, і всі хіти, кінохіти, які повинні були вийти в кінопрокаті Росії, вони були, всі прем'єри відмінені. Але, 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 коли ми наче почали створювати проєкт «Український кінофронт», кіно, яке не подивляться орки, насамперед це про кіно, яке подивимося ми зі всім цивілізованим світом, тому що після санкцій і е, культурних санкцій е, в країні-агресорці е, зник у всіх глядачів в країні-агресорці, зник доступ до контенту і в кінотеатрах, і е, в онлайн-кінотеатрах, і на телебаченні. І тому вони, крім е, великих економічних втрат, а кожний голлівудський фільм, який виходив в прокаті Росії, він збирав десятки мільйонів доларів, а вони не вийшли. І е, ми кажемо в нашому проєкті «Кіно, яке не подивляться орки», що кожен світовий кінохіт, який не вийшов в Росії, це не збудована ракета проти України, не збудована ракета проти нас. Кожний серіал, який не показаний в країні-агресорці, це недоотримані гроші на війну проти України. Але ми, коли почали створювати цей проєкт, ми, ну я як кінознавець у цьому році, цьогоріч виповнився тридцятирічний ювілей з мого приходу на телебачення та у ЗМІ. В мене багато, знаєте, таких інсайдерських, інсайдерської інформації, каналів, через які е, ми е, побачили, що в Росії після, ну, досить тривалого мовчання почали з'являтися фільми. Не тільки в кінотеатрах там були приклади піратства, але навіть вони і зараз питаються через Держдуму узаконити піратство. І це теж ми повинні зі всім світом, світом, зі всіма правовласниками, ці нам потрібно контролювати і цього не допустити. Але ж офіційно почали показувати, там у них є така компанія «Амедіатека». Вона партнер була до війни, та і зараз є компанії Warner Brothers. Warner Brothers зараз це Така компанія об'єднана Warner Brothers Discovery. Їм належить онлайн-кінотеатр ейч бі о Max, ну, всесвітньо відома і телекомпанія ейч бі о. І наразі е, вони почали після п'яти-шести місяців після вторгнення почали офіційно проводити прем'єри продукції компанії ейч бі о Max разом зі всім світом. Вони показали е, такі, ну, популярні серіали, як «Дім дракона», це продовження «Гри престолів» нашумілої, яка по світу збирала мільйони доларів, і вагома частина залишилася в Росії. Серіали «Світ Дикого Заходу», «Індустрія». І вони це почали показувати офіційно з мовчазної згоди компанії ейч бі о е, і і їх правовласників компанії Warner Brothers Discovery. Причому компанія Warner Brothers, як голлівудська велика студія, вона вийшла з ринку Росії, не показала кінохіти ані Бетмена, ані інші кінохіти. А тут офіційно показують серіали. І наш проєкт був створений для того, щоб припинити цей показ. Ми звертаємося до світової громадськості і до української громадськості, щоб всі знали, і що коїться, тому що це величезні кошти, які теж йдуть на озброєння проти України. Але в нашому, і тому був створений, знаєте, цей проєкт був створений, ну, під нещадними обстрілами Харкова, тому що е, Харків і мою малу батьківщину Чугуїв та і всю Україну нещадно обстрілювали і обстрілюють. А при цьому ми почали не тільки, знаєте, оцей приклад, а й інші приклади, тому що і інші кіноділки, так би мовити, незалежні компанії почали показувати і продавати офіційно фільми в країну-агресорку. І у нас є приклади, і ми про це розповідаємо в телеграм-каналі «Кіно, яке не подивляться орки». Всі можуть долучатися, я всіх закликаю приєднуватися і дивитися, і розповсюджувати цю інформацію, тому що є приклади і європейських кіновиробників, які теж от на тлі того, що пропало все якісне кіно з кінотеатрів Росії, вони почали деякі європейські компанії почали продавати. І є приклади навіть і французьких, і польських е, компаній, які продавали, і британських компаній, і незалежних американських компаній.
Як ми можемо блокувати цей процес піратства та підтримати боротьбу у культурному фронті? Які конкретні дії ми можемо робити от нині?
Дивіться, ну, піратство ми можемо тільки закликати, щоб не було піратства. Але це приклади, про, про які я розповів, це не піратство, це офіційні покази, це є кіноділки, які вважають, що для них війна в Україні і що їх країни, які підтримують Україну, які підтримують ті величезні економічні санкції проти країни-агресорки, проти Росії, але вони тишком-нишком е, продають, продають різноманітний продукт Вибачте, вони продають різноманітний контент, кінотелепродукт, який демонструється в Росії офіційно, це офіційно, і е, це просто, знаєте, ну, немає ніяких слів, тому що нас вбивають кожного дня, нас бомбардують, наші мирні жителі гинуть, наші захисники гинуть, а тут країни, які нам допомагають, а в них є компанії, от такі ділки, які продають це кіно. Тому, знаєте, ми повинні привертати до цього увагу. Це теж культурний фронт, це дуже важливо, дуже важливо. І ми всі повинні про це розповідати, розповідати і в Україні про це повинні знати. І знати, звичайно ж, по всьому світові. Ми повинні, знаєте, кожен, кожен громадянин, кожен глядач може простими репостами наших постів, які ми публікуємо, де ми розкриваємо ці, знаєте, долучатися до нашого і телеграм-каналу «Кіно, яке не подивляться орки», до фейсбук-сторінки одноіменної в Фейсбуці. І навіть коли, знаєте, і є приклади у цих фільмів незалежних, де знімаються і зірки Голлівуду, там фільми вийшли в російському прокаті за участю Джерарда Батлера, і Пірса Броснана. І тому ми повинні, знаєте, і до цих зірок звертатися, тому що, знаєте, один голос – це один голос, а коли багато голосів до них звертаються у Твіттері, у Фейсбуці, і вони, може, вони не знають, що їх кіно виходить, що продюсери продають, і ми повинні про це розказати, і про уряди країн е, повинні теж на компанії якесь, знаєте, е, накладувати якісь штрафні санкції, ну, щось повинно вони цьому зупинити цей процес, щоб цього не було. Тому ми всі повинні гуртом об'єднатися і це робити.
Так. Не бути байдужими. Я погоджуюсь з вами. Не лише журналісти можуть розповсюджувати цю інформацію, а кожен, кожен громадян, всіх є соціальні мережі. Давайте ж писати і інформувати світ разом, аби протистояти російській агресії. Дякую вам, що долучились до нашого ефіру.
Так, і на культурному фронті ми повинні це зробити. Велике дякую вам. Передаю привіт вінничанам, де в мене теж є родичі з міста Героя Харкова. Тримаємося і переможемо.
Лише разом, лише до перемоги. Дякую вам. Ігор Жуков, телеведучий, журналіст, кінознавець, був з нами на прямому зв'язку. Поки військові боронять рубежі нашої країни, ми повинні тримати хребет економіки, як би важко моментами не було, навіть коли опускаються руки. Адже наші захисники не втомилися. Не маємо права втомлюватись і ми з вірою у перемогу та наші Збройні Сили України.